Це теплиці в селі Зоря на Рівненщині. Тут вирощують помідори та огірки.
Я прийшла сюди ще молодою, в 87-му році. Ось до цих пір я працюю. Від посадки, від вирощування розсади, посадка, підв'язка і до кінця.
Вирощують томати та огірки на кокосовому субстраті, розповідає головний агроном підприємства Микола Сич.
Для того, щоб це все харчувати цю рослину, ми кожні 2 неділі робимо аналізи, що в нас знаходиться в субстраті, робимо поправки якісь на живлення. Все можна вирощувати на ґрунтах. Просто це, як би сказати, нові технологічні можливості. Раніше ми вирощували на мінеральній ваті. Було вроді би все добре, але оскільки з утилізацією мінеральної вати і з її подальшим використанням є трохи проблеми, кокос є органічний субстрат.
Микола Сич каже, для запилення томатів використовують спеціальних джмелів.
Тут, де ми знаходимося, ми вирощуємо розовий томат. Він був посіяний в кінці грудня, і вже ми, починаючи з початку квітня, збираємо з цих гектарів томат. Запилення наших томатів, да, виконують джмелі, які ми привозимо кожного місяця по 2-3 вулика на гектар, бо без них ми просто запилення не буде відбуватися.
Вони доростають до певного рівня, і її треба опускати, вже з неї, щоб плоди збирали. Вони тут спіють знизу.
А скільки років ви вже тут працюєте?
12.
А чому ви саме вибрали роботу в теплиці?
Ну, попробувала, мене тут тьотя працювала, мені подобається. Я ходила їй допомагала ще в дитинстві. Ну так, інколи.
Доглядають за врожаєм понад 100 людей. Робочий день триває з 8 години до 17-ї. Овочі, вирощені у зорянських теплицях, продають не лише на Рівненщині, а й в інших регіонах України.
Це одна із самих старих теплиць на Україні, особливо якщо дивитися цей варіант, того що він був імпортований у 1972 році з Голландії. Побачивши, що це бізнес хороший, бізнес приносить доходи, через 10 років ми почали добудовувати вже наші вітчизняні теплиці українського виробництва. І так ми добудували ще 5,3 гектара теплиць. Через то ми зараз маємо 8,3 гектара діючих теплиць.
Антоніна Сич ділиться, вирощувати інші овочі, крім огірків та томатів, у цих теплицях не планують. Ольга Данилишина, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.